Сьогоднішній день для вас стане визначним, тому що саме від сьогодні ви поєднаєте своє життя з Азовом. Ви вступаєте до лав бойового братерства, яке має собі за мету збереження та розвиток української нації. Тож щиро вітаю вас з цим. Слава нації!
Смерть ворогам! Рекрут номер один.
Я.
До мене.
Так є. Рекрут номер один за вашим приказом.
Вітаю.
Служу українській нації.
Боєць стрілок, стать строй.
Так є.
Я. До мене.
Так є.
Рекрут номер 11 прибув за вашим наказом.
Так.
Служу українській нації.
Ще раз вітаю вас всіх. Ви насправді тут знайшли ще одну сім'ю. У вас попереду ще важкий шлях, але ви його обрали. І обрали його правильно. Слава нації! Смерть ворогам! Командир, підрозділ в твоєму розпорядженні.